Ретрит для мене – це в першу чергу про зупинку в цьому шаленому темпі життя, коли ти не дозволяєш собі просто видихнути і зустрітися з собою справжнім. Можливість привідкрити ту скриньку Пандори, яка назбирала стільки болю за часи війни, що ти собі просто в цьому не зізнаєшся, завалюєш себе роботою і ставиш перед собою якісь планки, доказуєш щось собі знову і знову. А тут я змогла відчути своє тіло. Я, виявляється, можу дихати і можу знову відчувати, і для того, щоб відчувати радість життя, ти маєш зустрітися з болем. Для мене така фраза «все починається з любові» продовжилася думкою з любові до себе. І я усвідомила, що я в своє життя привношу дуже багато зовнішнього. Це і про спорт, і про масажі, але найважливіше – це вибудовувати внутрішні опори, чути себе справжньо. Наразі я така вдячна тренерам за ось цю зустріч з собою, за тілесні практики, за обійми, за можливість знову дихати на повні груди вперше з моменту повномасштабного вторгнення, що я можу знову відчувати цю любов до життя. І я хочу це забрати з собою.